Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, намічається у нас, намічається у нас новий проект. Що за проект? Зараз у відео далі побачите. А перед цим не забувайте ставити отакенний лайкосик, підтримувати україномовний контент. Обов'язково підписуватись на канал, адже далі буде дуже багато чого цікавого. До речі, бункер на комбайні, як бачите, вже має отакий вигляд. Ну, ще він не до кінця дороблений в плані естетики. Ще він не дофарбований. Ну, то вже друга історія, то ми вже обов'язково там все покажемо. Так, а зараз їдемо забирати, забирати наш прицеп із бази. І далі вже розповім вам, що це буде. Намічається щось дуже таке грандіозне. Так, чіпляємо отакий прицепчик. Довго він у нас стояв без роботи. Ну, а тепер знайшли ми йому, знайшли ми йому, таке сказати, куди він, його цільове використання буде зовсім інше тепер, більш корисливе, але й одночасно буде виконувати свою головну роль. Так, зараз, значить, заганяємо його у двір і будемо вже потихеньку приступати до його, так сказати, підготовки. Будемо оцю всю фарбу знімати, ґрунтувати по новій, фарбувати. Все так само до металу, як в минулому році ми робили з КАМАЗом. Планували ми його в минулому році зробити, але, на жаль, не вийшло.
Значить, якраз так вийшло, що він у нас не стояв навіть із кукурудзою. Зараз КАМАЗ стоїть, там декілька тонн лишилося на господарство. А так, цей прицеп простаював. Юмзик, як завжди, нас виручає. Без нього нікуди. Так, є прицеп на місці свого тимчасового перебування. Я думаю, недільки три він тут буде точно стоять. Значить, що ми, що ми взагалі плануємо по ньому робити? Є у нас отакий камазовський прицеп. Буде він повністю, значить, робитись по новій. Будемо, повторюсь ще раз, знімати усю стару фарбу до металу. Будемо його по новій ґрунтувати, по новій будемо його фарбувати відповідно. Резина тут спереді Continental. Трішки така, ну якби хороша. Ще поїздить, задня тут практично нова, вона сезон, здається, поїздила. І більше вона, якби, більше часу вона стояла. По самому прицепу, я думаю, ви вже зрозуміли, що ми плануємо тут робити. Є у нас отакий борт, компанія Галтех привезла нам отакий борт. Так само ж до нього є отакий завантажувач сівалок, який знімається і можна, можна ним користуватися, якби посівна кампанія пройшла, борт, е, завантажувач сам шнек зняли і користуєтеся так само е, перевезеннями будь-яких там матеріалів, зерна, будь-чого, що вам потрібно. Тобто той борт, можна сказати, багатофункціональний. Також до цього борта і завантажувача придбали отакий протруювач. Протруювач е, може працювати Від дванадцяти вольт і від двохсот двадцяти. Тут всякі, значить, прибамбасики, шлангочки, насоси, розподільник. Ще навіть і не дивилися, що тут за розподільник, але казали болгарський. Так само протруювач, не обов'язково його цепляти на, на борта, тобто на прицеп. Його можна використовувати якби і автономно, можете і так, як вам завгодно. Дуже крута штука, особливо приїхали на поле, під'їхала сівалка, борта відкрили, шнечок крутиться, зерничко якраз через протруювач іде, автоматично протрується, автоматично усе в сівалку подається і дуже, як би сказати, набагато полегшує роботу фермера. Дуже крутий борт. Оп. Такий потужно зроблений. Якісно. Значить, що по взагалі ще, що по прицепу? Верхні дошки дерев'яні знімаємо, вони нам не потрібні. Взагалі. Це на соняшник колись робили. В планах зробити е, металеві. Там, де от дошки, зробити металеву наставку, щоб вона знімалася виключно на соняшник. Е, по кубатурі, значить, даний прицеп двадцять, от зараз як він є, двадцять два куба. Здається, чи двадцять один, чи двадцять два. Так, значить, там знімаємо. Відповідно, він у нас право-ліво відкривався. По задньому борту у нас отака тут була ляда. Це значить, коли працювали, там займалися зерноперевозками, то багато вивантажень було назад. А у нас якби ну, назад не перекидався, робили отакий люк. Ну, зараз ми все, якби борт є, будемо робити по новій, буде новий проект абсолютно. Значить, вирізаємо задній борт, він у нас під замовлення зроблений, і він у нас, значить, якщо я не помиляюся, сто п'ять висота і двісті чотири, здається, його ширина. Це так по пам'яті, точно вже не пам'ятаю скільки. Значить, залишаємо тут, підсилюємо відповідно. Отут вирізаємо усе. І верхню оцю перемичку також ми її залишаємо, відповідно, також підсилюємо. Ставимо борт, закріплюємо, все вварюємо, робимо надійно, показуємо вам. Я думаю, буде цікаво. Ну, відповідно, також усе по фонарикам, по бризовикам, все воно буде робитися. Як бачите, він у нас тривалий час не використовувався і перебуває в такому, в такому плачевному стані.
Так що, колеги, слідкуємо, пишемо, коментуємо, що ви думаєте на рахунок отакого борта і на рахунок взагалі проекта по даному прицепу. Я думаю, буде взагалі люкс. Сівалочка в нас зроблена. Ну, а там далі, я думаю, буде багато цікавих відео. Борона у нас стоїть, чекає свого часу. Все буде люкс. Зараз, значить, чіпляємо е, косілку Віракс і їдемо, там треба дещо, дещо зробити красоту. Так що, колеги, працюємо. А ви ставте лайкосик і пишіть коментарі.